Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про захист персика від кучерявості. З такою хворобою ми стикаємося кожен рік, і по-всякому вона проявляється. Минулого року у нас була досить суха весна, дощів практично не було, всього-навсього їх випадало два за сезон, а в такий період спори кучерявості майже не розмножуються. Якщо хтось обробив свої рослини один або навіть два рази, той захистив персик, ну і збирав, звичайно, плоди. Цього року все по-інакшому. Взялася тепла весна, а потім мали ми різке похолодання. Вночі було мінус п'ять в нашому регіоні, вдень плюс один на нулю. Але це не вплинуло на персик. Якраз по рожевому бутону оте похолодання не пошкодило. Рослина витримує морози до мінус восьми градусів. Але в таку холодну сиру погоду дуже активно розмножуються спори кучерявості. І ось маємо зараз, хто не обробив свою рослину перший раз, оця кучерявість на тих листочках якраз буде проявлятися. Зараз я ближче покажу на даній рослині, хоча на моєму персику таких активних проявів немає, тому що я ретельно його обробила перший раз мідними препаратами. Але все-таки десь-не десь такі незначні прояви є. Отож, ближче розглянемо і детальніше розповім, чим я захищаю свою рослину від кучерявості. Як же проявляється кучерявість? Приглядаємося до молоденьких листочків. Вони мають бути повністю зелені. Але якщо ось тут дивимося, вони ніби і є зелені. Та дивимося, оглядаємо інші і маємо. Ось краї червонувати мають забарвлення. Це і є прояви кучерявості. Не на всіх, але правда вони є. Саме зараз така дуже тепла погода якраз і сприяє розвитку цих спор. Спочатку в сиру прохолодну погоду, вологу вони гарно розмножилися, а тепер далі продовжують працювати і розмножуватися, і поширюватися. І ось бачимо, тут обов'язково після цвітіння даного персика треба буде робити йому обробку. Якщо нічого не робити на рослині, то ця кучерявість може знистити більшу частину зеленого листя, зеленої маси. А також оцей цвіт весь попадає. Можливо, весь ні, а більша половина його опаде на землю. Далі маємо, ми втратимо майбутній врожай, тому що зараз закладаються плодові бруньки, так само на наступний рік, і от персик не буде мати належного врожаю. Крім цього, знизиться стійкість до різних перепадів температури. І ото маємо, втрачаємо обробки, не робимо їх і можемо втратити навіть рослину, вона може повністю загинути.
Багато хто відмовляється вирощувати таку прекрасну рослину, як персик, тому що тут треба коло неї трошки потанцювати. Але якщо зробити вчасно першу обробку правильними мідними препаратами, а також перед цвітінням, після цвітіння, всього-навсього дві-три обробки, і рослина буде врятована. Тому зараз перейдемо до обговорення препаратів, які допоможуть захистити наш персик. До цвітіння в фазі рожевого бутона я вже два роки тому обробляла мідним купоросом, триста грам його брала, п'ятсот грам вапна, тобто робила такий трьохвідсотковий розчин, і це прекрасно працювало, рослина була гарно захищена. Дехто не любить бавитися з такими саме препаратами, каже, що забивається пульверизатор, але якщо правильно зробити розчин, то нічого не буде забиватися. Навпаки, це буде захищати рослину навіть на два місяці. Цього року я здійснювала обробку Медян Екстра з прилипачем тридцять В. Мені теж сподобалася така обробка. Саме таких два пакетики двадцять мілілітрів на десять літрів води розчинила, додала ще прилипач такий тридцять В від шкідників і теж бачу непоганий результат на даному персику. Ну і тут ще працює і біошок, це препарати на основі міді, Блю Бордо прекрасно працює. Ну і, звичайно, коли вже встановлюється більш-менш тепла погода, треба так само застосовувати препарати від шкідників, тому що вони починають вилітати, і навіть коли вже той маленький рожевий бутончик, вони вже його можуть запримітити і з часом знищувати. Тому такий найнебезпечніший шкідник – це оленка волохата, яка полюбляє з'їдати навіть квітки, півквітки, тому бажано і обробляти такими препаратами. Так само таку холодну пору працює досить непогано Актара, яку можна з'єднати, наприклад, з Медян Екстра, і рослина буде захищена. Саме такі системні препарати, які проникають в бутони, вони ще й захищають наші рослинки на два-три тижні, а це дуже важливо. Тут ніякі біологічні препарати не допоможуть, єдине тільки оті спеціальні хімічні препарати, системні, захистять прекрасно рослини. Тепер перейдемо до обробки рослини після цвітіння, тому що під час цвітіння я ніяких обробок не здійснюю, щоб не пошкодити на даний цвіт. Персик відцвітає, і я застосовую такий препарат, як Міравіс. Він прекрасно працює по рослині. Прекрасно захищає не тільки від кучерявості, а й від інших хворіб. Адже зараз кучерявість вже менше проявляється, така суха тепла погода якраз не дає цій хворобі більше так поширюватися, ну але зате надошкуляють інші хвороби. І обов'язково застосовуємо такий препарат одночасно з Актарою або з Ампліго, чи навіть з тим же Проклеймом. Тобто боремося ще й від шкідників. Якщо зараз оленка волохата так само вже менше літає, То зате надошкуляють плодожерки, попелиці, обов'язково з ними треба боротися. Також чудово працює після цвітіння такий препарат, як Магнікур Сенсейшн. Це такий один з потужних препаратів, він добре бореться з кучерявістю і прекрасно з іншими хворобами теж бореться. Є ще й такий препарат, як Топсін, він дуже сильний, теж чудово е, ліквідовує всі ті хвороби, які проявляються на персикові. Звичайно, що і Міравіс, чи Магнікур Сенсейшн, один такий пакетик розводимо в десяти літрах води, даємо, наприклад, Проклейм, ну і ще й прилипач для більшої ефективності, захищаємо сто відсотків свою рослину. Ну, можна таких обробок здійснити дві. Можна один раз зробити Міравісом, а другу обробку Магнікуром Сенсейшеном. Якщо хтось не дістав собі таких препаратів, то можна навіть тим же чи Магнікуром, чи Міравісом дві підряд обробки здійснити. Ну, а далі вже дивимося по стану рослин. І маємо, рослини будуть наші захищені. Після цвітіння в теплу пору, коли температура піднімається вже вище дванадцять градусів, чотирнадцять, п'ятнадцять, рекомендують обробляти персик таким препаратом, як Скор. Я три роки тому обробляла ним, але щоб якийсь був ефект, я цього не побачила. Хоча по інструкції пише, що він бореться з кучерявістю, з борошнистою росою, з ніякою кучерявістю він в мене не боровся. Можливо, мені попався неякісний препарат, а можливо, просто він заслабкий для того, щоб вести боротьбу з цією хворобою. Хіба якщо незначні прояви кучерявості. Можливо, вже він тоді її може частково ліквідовує. А якщо хтось використовує цей препарат, напишіть про це в коментарях, чи дійсно він у вас працює. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви захищаєте свої дерева, а саме чим захищаєте персик. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!